Цим рибалкам вудочки замало. У Штерівському водосховищі браконьєри розставили сітку. Багато не піймали, у сачку два толстолобики. Та для адміністративної відповідальності досить і наявності неправомірного знаряддя рибного лову. Правопорушники ж провини не визнають, мовляв, риба їх за правом.
Выпускали эту рыбу, чтобы нас вот так вот брать.
Молодцы, это хорошо. Вы маленькую выпустили, да?
Мы ее запускали. Мы ее запускали, да.
Маленькую выпустили, а большую взяли.
И в газете писали, да.
Молодцы. Вы запускали ее, да?
Да, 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 да.
У вас есть что, акт зарыбления?
Нет, у нас нету акта зарыбления.
Нету, ну это же не считается, ребят.
А вы нам его не дали, чтобы мы вам его предоставляли.
Ну, для того, для того, чтобы, для того, чтобы дать, надо брать в аренду.
В аренду. Так мы же для себя делали это все.
Випускали затримані мальків у водосховище чи ні, з'ясовувати не стали. Та це й не полегшить їх провини. Щоб розводити рибу, за законом громадянин має взяти водоймище в оренду, отримати акт загріблення та оформити ще багато паперів. У хлопців нічого цього не було, а значить, доведеться платити. Штрафи за протизаконну риболовлю вимірюються у неоподаткованих мінімумах. Окремо правопорушник має сплатити таксу за кожну спійману рибу. Раніше це були порівняно невеликі суми. Тепер подібна риболовля – задоволення не з дешевих.
Постановлением Совета министров Украины номер двенадцать ноль девять наказание за выловленную рыбу незаконным способом очень и очень увеличилось. Карась з-, раньше, если он стоил пять-десять, сейчас семнадцать гривен. Если раньше щука была тридцать четыре гривны, сейчас она, э, триста двадцать, триста сорок. Если раньше был сом, э, восемьдесят пять гривен, сейчас он четыреста двадцать пять.
Таким чином, горе-рибалкам доведеться сплатити за свій улов більше п'ятисот гривень, і це не враховуючи штрафа.
Санкция статьи восемьдесят пятой части четвёртой Административного кодекса Украины за данное наказа-, за данное правонарушение наказание от трёхсот сорока до шестисот восьмидесяти гривен. Но это санкция статьи, это на усмотрение суда.
Та штрафом може обмежитись відповідальність рибалок, що ставлять сітку. Ті ж, хто використовує більш жорстокі і шкідливі для підводної флори та фауни засоби, можуть потрапити за грати.
Если они применяют электроудочки, если они применяют, э, ядохимикаты, если они применяют взрывные вещества, то они несут в полном объеме уголовную ответственность.
Інспектори рибнагляду впевнені, що збільшення суми штрафів і такс має зменшити браконьєрство у водоймищах. Та обмеженою є не тільки риба, а й кількість її охоронців. У Антрацитівському районі їх двоє – Михайло Чернявський та В'ячеслав Спіцин. Чоловіки є громадянськими інспекторами, тобто за свою роботу грошей не отримують. І роблять це на добровольних засадах, бо й самі люблять порибалити, а браконьєри добропорядним рибалкам надто вже докучають.
На водоемах практически уже нету рыбы. И любителю, рыболову, спортсмену, который хочет отдохнуть с семьей или где-то на водоеме, ничего не остается, только Гоняться за лягушками.
Вікторія Крят, Віталій Чурбаков. Новини, телеканал «Луч».